Ми будемо молитися і доручати Богові наші дороги, просити, щоб Він нас поблагословив, як сьогодні Даша співала, і направив в дорогах, щоб ми йшли Його дорогами, так як Він нас буде вести і на протязі цього нового тижня. Тому давайте встанемо для молитви. Отче наш, святий, всемогутній праведний Господь, поклоніння Тобі, честь з наших сердець і вуст, що Ти для нас відкрився. Ти нас спас, Ти є наш Господь і Спаситель. Ти дав нам привілегію, Господь, живучи на землі, мати впевненість в своєму серці, що коли наше життя земне закінчиться, Ти той, хто приймеш нас в своїй небесній оселі, тому що за свого життя ми поклали свою надію на Тебе. Господи, я хочу особливо сьогодні подякувати Тобі за нашого брата Павла Прохоровича, за нашу сестру Лідію Олександрівну, які прийшли в Твою присутність, які сьогодні спасенні, які стали на Твою дорогу. Збережи їх в Твоїх руках для Твого царства, підкріпляй їхню віру, направляй їхнє життя і прославляйся через них. Господи, ми хочемо також нести до Тебе ті нужди, які є в нас. Ми хочемо помолитися за здоров'я нашої сестрички Тані Сорокіної. Ми хочемо помолитися за здоров'я Альони Гаган. Господи, там, де вони є в лікарнях, відвідай їх, підкріпи, Господь, рукою Твоєю, і їхню віру зміцняй, і здоров'я їхнє зміцни, і прослався в їхньому зціленні. Ми просимо, Господи, за Максима Іщенка і за Анатолія Глухого, просимо для них спасіння для їхніх безсмертних душ і зцілення фізичного. Ми хочемо попросити Тебе, Господи, за Ігоря Чередніченка, попросити, Господь, теж Твого захисту для нього і благодаті Твоєї для спасіння, для вічного життя. Ми молимо, Господь, за дорогу Світлани Вишнівської, просимо, благослови її в її дорозі, дай Твій захист і Твою охорону, нехай рука Твоя збереже її і благословить там, де вона буде. Отче, ми хочемо нести до Тебе на руках молитви ті нужди, які заявлені сьогодні ось тут, на цих листочках, де, Господь, різні люди, покладаючи свою надію на Тебе, довіряючи Тобі свої переживання, просять молитися за тих, хто дорогий для них, хто зараз знаходиться в небезпеці, хто захищає нашу країну. Ми продовжуємо, Господи, молитись про те, щоб Ти був милостивий до нашого народу, щоб Ти, Господь, дав покаяння для нашого народу, і щоб Ти простив наші гріхи і дав мир на нашу землю. Щоб Ти, Господь, втрутився в цю ситуацію, і наша надія, Господи, на Тебе. І ми молимося за військових зараз, які захищають нашу країну, і просимо, Господи, збережи їхнє фізичне життя, збережи їх від каліцтва всякого, і благодаті Твоїй просимо для спасіння і вічного життя.
Почуй нашу молитву за Сергія Везмуратова, за Людмилу Марфін, за Павла Марчука, за Ігоря Олексієнко, за Анатолія Чміль, за Івана Борисенко, за Андрія Міщерякова, за Мишко Дмитра, за Олега Радченко, за Олександра Вігівського, за Манчака Олега, за Махиню Миколу, за Куксу Андрія, за Влада Федоряку, його е, команду, за Андрія Уса і його підлеглих, за Бондар Анатолія, за Боцюру Руслану і Боцюру Вадима, за Кузьменчука Віталія, за Петрика Арсена, за Євгенія Канівець, за Аксьонова Влада і Аксьонова Петра, за Шевченко Женю, за Шевченко Сергія, за Олега Радченко, за Вадима, за Дмитра Пільтяй, за Богдана Задорожного і Віталія Шимановського, за Бориса Шпичку, за Хвасон Олексія, за Женю Дівченко і Олександра Панченко. Молимось за Бойко Вадима і Бойка Назара, молимось за Миколу Неду, Господь, за багатьох інших, кого ми не знаємо, можливо, особисто, але хто зараз там ризикує своїм життям. Господи, яви їм Твою милість і благодать Твою для спасіння також і вічного життя. Молитва наша, Господи, за тих, хто, захищаючи нашу країну, отримали поранення. І ми хочемо нести на руках молитву Тебе Богдана Церпалюка. Молимось за Сидоренко Володимира, за Савченка Павла, за Манчака Олега, за Шик Валерія, за Войцеховського Антона, за Браченко Сергія, за Саганського Юрія, за Юрія Середу, за Михайла Лимана, за Ковальчука Валерія, Господь. Нехай Твоя рука буде їм в поміч. Дай мудрість лікарям в лікуванні, Господь, і нехай зцілення буде для те, з Твоєї руки. І також зміцни віру тих, хто знає Тебе, і нехай благодать Твоя буде для тих, хто ще не примирився з Тобою. Ми молимось, Отче, за Гончаренка Олега, Виговського Олега, за Шутило Юрія, за Влада Єсюка, які знаходяться в полоні сьогодні, разом з іншими сотнями, можливо, й тисячами полонених, які зараз знаходяться в різних місцях, далеко від своїх рідних. Просимо Тебе, Господи, нехай будуть почути молитви рідних, нехай будуть почути молитви церкви, щоб вони якнайшвидше могли повернутися до своїх домівок і разом з рідними прославити Тебе, Бога Святого Всемогутнього, віддати Тобі славу. Збережи їх там, де вони є, Господи, і потурбуйся про них. Господь, ми просимо Тебе за пропавших безвісти, за Лям, Лям, Лемпицького Руслана, за Островського Артема, за Анатолія Козлодія, за Кривенка Володимира, за Сикальчука Руслана, Господь. Ми не знаємо, де вони знаходяться, рідні не знають, а Ти знаєш. І ми молимось, Господь, щоб мати цю надію, що вони серед живих, що й рідні їхні дочекаються тої доброї звістки, що в них є надія зустрітися, Господи. Нехай в цьому милість Твоя буде проявлена особлива, і Твоя допомога буде. Ми молимося за тих, хто хворіє, Господи, і зараз ослаблений фізично, але шукають Твоєї підтримки. Просимо, Господи, зміцни також їхні духовні сили, зміцни їхню віру і благодаті Твої просимо для спасіння тих, хто ще не знає Тебе.
Почуй нашу молитву за Романчук Юлю, за Надю Козленко, за Андрія Яновського, за Ларису Храмцову, за Паданьову Галину, за Оксану Іванову, за Ігоря Зайцева, за Леоніда Прищ, за Карпенко Олену, за Юру Івалю, за Ірину Пилипенко, за Віру Марчук, за Лізу Неду, за Оксану Шацьку, за Матвієнко Людмилу, за Галину Дудник, за Будак Володимира, за Батуріна Валерія, за Байрачну Валентину, за Гагана Олександра, за Гагана Олександра, за Аксьонова Лесю, за Будак Валентину, за Сергія Пільтяй, за Олю Омельчук, за Людмилу Єсюк, за Бучму Марію, за Сергія Масюту, Господь. Ми довіряємо їх в Твої батьківські руки і просимо Твоєї допомоги для них. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш спасати тих, хто свою надію покладає на Тебе. І ми хочемо помолитись, Господи, за тих, хто знає багато про Тебе, але не примирився з Тобою, не знає Тебе як свого Господи Спасителя. І наше бажання, щоб наші рідні, наші друзі були в Твоєму небесному Божому Царстві, щоб, Господь, вони не розділили ту участь, яка приготовлена для диявола й ангелів Його, і яку вибирають люди безбожні. Нехай, Господь, будуть спасенними для Твого царства Ілля Звєрєв, сім'я Петриченків, сім'я Недів, Іван Іванов, Оксана і Роман і Рома Кукла, Кусливий Саша, Кусливий Діма, Слакла Микола, Богдан Муляр, Товстушко Всеволод, Мухіна Оксана, Євгенія Дядьо, Осипенко Ігор, Ліза Сорокіна, Аня Кравченко, Попович Валерій, Шевченко Олександр, Олександра, Микола Чередніченко, Валентина Самчук, Бучма Сергій, Андрій і Олена, їхня сім'я. Господь, нехай в їхньому спасінні явиться сила і велич Твоя, Твоя благодать буде проявлена до них. Почуй, Отче, наш, нас в наших молитвах за нашу країну і благослови також прибирання врожаю, щоб він не був спалений, не був знищений, але був хліб на столах і не було голоду в нашій країні. Ми молимось за розмінування територій в нашій країні. Ми молимось, Господи, за повернення тих, хто знаходиться, Господь, зараз всупереч їхній волі, за межами нашої країни, хто насильно вивезений з нашої країни, дай Твоєї допомоги. І ми молимось, Отче, щоб Ти і нас благословив на цей новий тиждень, який перед нами, щоб нам ходити перед Тобою Твоїми дорогами, щоб нам, Господь, прославляти ім'я Твоє, радіти від того, що Ти серед нас, радіти Слову Твоєму, навчатись від нього, від Твого Слова і жити життям, яке приносить людям радість, а Тобі славу. Ми молимось, Господи, щоб Ти використовував нас для того, щоб принести щось добре також в життя інших людей, щоб ми бачили нужду навколо себе, щоб ми могли ділитися тими благословіннями, які Ти благословляєш нас. Господи, направ наші дороги. Піди з нами зараз в наші шляхи, в наші домівки, на наші робочі місця, на всякому місці, Господь, нехай Твоя рука направить нас, і нехай через нас прославляється ім'я Твоє. І нехай Слово Твоє, яке ми сьогодні слухали, воно залишиться в наших серцях. Поможи нам над ним роздумувати в дорогах, поможи нам над ним роздумувати в домівці своїй, і, Господь, нехай воно приносить плід в нашому житті для Твого Царства. Слава Тобі за все, наш Бог, в ім'я Ісуса Христа молюсь. Амінь. Благословінь вам і з миром Господнім.